Чиновницький апетит – це коли військові отримують копійки, а бюрократи жирують на сотнях тисяч. Виявляється, поки українські військові на передовій отримують жалюгідні виплати, зарплати чиновників в уряді та держструктурах зросли до захмарних сум. 80-90 тисяч гривень на місяць – це нова реальність для тих, хто сидить у кабінетах. Для порівняння, військові без надбавок отримують близько 20 тисяч гривень. А це означає, що люди, які ризикують життям щодня, отримують у 4 рази менше, ніж ті, хто працює в комфортних умовах, без вибухів і смертельних загроз. Хто встановлює такі пріоритети і як можна пояснити ці шокуючі контрасти? Під час війни першочерговими мають бути армія, безпека і виживання країни, а не фінансовий комфорт чиновників. Але, як бачимо, у когось руки так і тягнуться до бюджетного корита.